Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо вам за захист нашого суверенітету. Сьогодні я хочу вам розповісти про троянду Олівія Роуз Олівія Роуз, Олівія Роуз Остин. Селекції Девіда Остина вона була представлена на ринку Великобританії дві тисячі чотирнадцятого року, тобто вже досить і не такий аж дуже старий сорт, але і вже роками є, і відповідно він вже стає популярним все більше і більше, напевно, що в наших садочках. От, це є шраб, рахується дуже висока стійкість нього до захворювань, гарна зимостійкість, зона п'ять А, тобто мав би в нас гарно зимувати, особливо в тепліших регіонах, їх хто там не вкриває. І взагалі цей сорт рахується, якщо почитати описи, почитати відгуки, що він себе дуже і дуже гарно показує. І по декоративності, і по, та, звісно, стійкості, і загалом, якщо давати таку характеристику і оцінку сорту, куща, то вона завжди висока. В мене вона також буде висока, і ви побачите, я розкажу далі чому, і ви <laughs> навіть можете подивитися по тривалості відео, що воно в мене досить довго, як для, досить довго, як для одного сорту. У мене вона висаджена в двадцятому році восени, відповідно, це вона квітує от другий такий повноцінний сезон. Вважається, що для остинок, для троянд Остина потрібно років три-чотири, від них, ну, нічого не очікувати і не розчаровуватися, так, от перші три роки. Все ж таки їм треба зміцнитися, гарно вкоренитися на новому місці, і тоді вже вони показують себе на повну силу, на повну свою красу. В мене, от конкретно навіть в мене оця красуня Олівія Роуз, вона у мене вже показала. Тобто минулого року я мала про неї коротеньке відео, і вона під кінець сезону теж непогано так кущ наростила. Але цього року просто так, я, ну, в захваті від неї. Що саме мені сподобалося? Дуже великий гарний приріст. Ви навіть по ходу відео побачите, яка вона була в червні і яка вона була вже в серпні. Кущ дуже гуль-, дуже гілястий, дуже густий, дуже потужний. Він прекрасно тримає себе сам, він не розвалюється. Немає отаких вудочок, таких пагонів, які вискочили, так як, наприклад, Lady of Shalott, Golden Celebration, Emma, Crown Princess, Margaret. Такого в неї нема. Тобто він такий досить однорідний по висоті, досить однорідний по ширині. Взагалі її параметри рахуються сто десять на сто десять, що в висоту, що в ширину. І в мене десь так і є. Тобто в висоту він вже так десь є, в ширину, ну, теж сто, сто десять десь так він і є. От, троянда переднього плану рахується, прекрасно вона підійде для живоплотів трояндових, для якихось озеленення, таких групових насаджень. Ну так, універсальний сорт, причому не просто так Так посадити, щоб, щоб було. А дійсно, дійсно біля нього постійно підходиш до нього, хочеться підходити, хочеться принюхуватися, адже вона ще й запашна, ароматна, дуже гарні насичені пахощі, пишуть, що фруктові. Колір ніжно-рожевий, дійсно, ну такий ніжний-ніжний, така зефірочка, так хочеться теж ту квіточку кожну брати в руки, принюхуватися, оглядати її, обдивлятися зі всіх сторін. Колір однорідний, гарний. Спека, я щось не пам'ятаю, як вона на спеку припала. Ну, можливо, вона ще тоді не була в повному такому розквіті своєму, але не стояла вона без квітів. Можливо, якісь квіти й попсувалися, але загалом вона без квітів не стояла. Цілий сезон практично вона в квітах. Навіть якщо вона нарощує другу хвилю, то, то все одно якісь поодинокі квіти ще є з першої, і такого нема, щоб чітко кущ обрізаний, і потім аж чекаємо наступну хвилю. Все ж таки щось, щось воно та й дає в квітуванні. Коли дощі, ну так, коли були оці затяжні вересневі дощі, на ній дуже багато було пуп'янків, і вона мала якраз квітнути в вересні, вона не квітла, але тільки закінчилися вони і тільки почалися перші такі теплі сонячні дні, вона відразу почала розкривати квіточки. Звісно, зовнішні пелюстки вже були пошкоджені, тому я їх намагалася познімати, і оскільки я забрала ті гнилі пелюстки зовнішні, то квітка розкрилася і далі мені ще квітує навіть зараз. І зараз такий колір став рожевіший, ще насиченіший. Літом він такий ніжніший, якийсь зефірковий, а зараз він такий темніший, трішки рожевіший. Рожевуватість насичена в ньому, густіша, така глибша. Ну, що я ще не розказала про нього? Ну, взагалі, пишуть, що він підходить для горщиків. Ну, то я не, я не можу вам сказати, хто, хто вирощує, можливо, поділиться своїм досвідом. У мене вона в відкритому ґрунті. От на зиму минулого року вдалося дуже гарно її пригнути. Цього року я ще теж пригну, хоча вона рахується п'ята зона. Можливо, вже з наступного року, а можливо, ще років два я понакриваю, а потім попробую, щоб вона зимувала без накриття. Але ще вона замолода, все ж таки шкода. Її лишати так. Тому, та, навіть коли, кажу, були якісь затяжні такі вологі якісь дні, то пуп'янки зовнішні дещо псувалися, якісь були ознаки ботритісу, але досить, досить мінімальні, бо є такі сорти, де просто все вкрито в тих п'ятниш, п'я, п'ятнах, плямочках. Ця ні, ця красуня навіть зовнішні пелюстки деякі забрав, і все, і квітка далі декоративна. А далі, далі я над нею от кружляла біля неї з різних ракурсів, ну, кажу, неможливо, просто в захваті від того кущу, куща, в захваті від того, який він, як він може от повністю однорідно, безпроблемно рости, щоб не треба його там щось думати, куди ту гілку притулити, яка в метр там, вісімдесят так погнала, як її скрутити. Поки що, поки що, можливо, в мене молодий, тому якщо у вас є старші кущі цього сорту, буду вдячна за відгуки, чи, чи дійсно він такий однорідний, як я говорю, чи все ж таки він може викинути і довжелезні такі вудочки.
Буду вдячна за будь-які відгуки про цю красуню, але мої особисті враження від неї високі. І так, я тішуся цьому сортові. Дуже і дуже тішусь. Вам дякую за увагу. До наступних відео. Всім па-па!